Розглянемо візуалізацію рядів даних та трендів на конкретному прикладі. Ось задача перша. У нас є декілька фірм, є чотири квартали, за, за які отримували фірми прибутки, і нам потрібно оцінити, яка фірма більш прибильна, яка менш прибильна, та що робити з конкретними фірмами. Для цього спочатку в таблицю перенесемо наші початкові дані з завдання. Змінимо колір на синій шрифту і внесемо числа. Поставимо межі нашої таблиці.
Побудуємо першу нашу звичайну стовпчасту діаграму. Для цього виділимо комірки А два, Е п'ять, натискаємо Вставка, ось тут де гістограма, обираємо стовпчасто. Бачимо, що у нас не співпадають стовпчики і рядочки, тому ми змінюємо положення стовпчиків і рядочків, натиснувши строка стовпець. І бачимо, що у нас змінилось. Змінимо назву діаграми на звичайна стовпчаста діаграма. Задамо чорний колір, жирний шрифт. Там, де конструктор, змінимо положення наших підписів. Натиснемо Добавить елементи, легенда і натиснемо справа. Все звичайна стовпчаста діаграма готова. Додамо стовпчасту діаграму з накопиченням. Знову виділяємо наш діапазон, натискаємо Вставка, вибираємо Вставить гістограму, і ось вона, друга стовпчаста діаграма з накопиченням. Змінимо назву, беремо чорний колір, жирний шрифт, змінимо в конструкторі рядок стовпчик і розмістимо легенду справа. І додамо ще одну діаграму з накопичуванням. Знову виділяємо наш діапазон, вставка, гістограми і виділяємо третій пункт, це наш з накопичуванням. Додамо назву нормована стовпчаста стовп.
Діаграма з накопичення. Виділяємо чорним кольором, ставимо жирний шрифт і змінимо положення в конструкторі рядок стовбець і положення легенди розмістимо справа. За умови завдання два нам потрібно додати кругову секторну діаграму для фірми один та кільцеву діаграму для всіх трьох фірм. Натискаємо, обираємо перший лише рядочок, тому що фірма один, натискаємо вставка, кругова, секторна і бачимо, у нас додалось кругова діаграма для фірми один. Знову легенду розмістимо справа. Додамо кільцеву діаграму для всіх трьох фірм. Виділяємо наш діапазон з діаграми, натискаємо вставка і натискаємо кільцева. І напишемо назву. Коли в нас є графіки, схеми, то оброблювати дані зручніше, ніж в таблиці. З першої діаграми ми зможемо побачити, що в другому кварталі найбільший прибуток принесла у нас фірма номер два. Напишіть, будь ласка, в коментарях до завдання, яка фірма була найменш прибутковою в третьому кварталі. І залишилось у нас з вами ще третє завдання та четверте – візуалізувати дані з маси Марічки та народжуваності в Україні. Знову створюємо на аркуші номер два шаблон заготовку.
В комірку бе два квітень, травень, червень, липень. Введемо значення маси. Виділимо курсивом та жирним шрифтом, поставимо межі нашої таблиці і посередині напишемо заголовок синім кольором. Маса Марічки протягом півроку. В дужечках в ка ге. Жирний шрифт протягом з маленької букви. Далі нам потрібно зобразити графік і додати лінію тренду. Натискаємо, виділяємо наші комірки, натискаємо Вставка, Точечне і обираємо точечну діаграму. В нас з вами додалось діаграма, побудувалась, позначились наші значення. Змінимо дані, напишемо маса Марічки в ка ге. І для того, щоб тепер спрогнозувати за допомогою отриманих даних, яка маса Марічки буде в наступному місяці, натискаємо на наші дані, тепер натискаємо правою кнопкою миші, потрібно попасти саме на наші дані і додати лінію тренда. І обираємо, що вона у нас йде лінійна.
І розв'яжемо четверту задачу. Натискаємо плюс, підпишемо завдання чотири. Тут напишемо рік. Так, бачимо, що в нас змінюється рік з п'ятірками, тому я дорівнює плюс п'ять поставлю. Тут тисяча дев'ятсот дев'яностий рік, дев'яносто п'ятий і протягну дві тисячі десятий, дві тисячі п'ятнадцятий і останній у нас дві тисячі сімнадцятий. Внесемо дані шістсот п'ятдесят сім і два, чотириста дев'яносто два і дев'ять, триста вісімдесят п'ять і один, чотириста двадцять вісім і три, п'ятсот чотирнадцять, п'ятсот чотирнадцять кома два, чотириста сімдесят два і вісім, чотириста шістдесят вісім і один. І посередині, виділивши комірки і об'єднавши народжуваність, змінимо, тільки напишемо в Україні. Виділяємо наші дані, натискаємо Вставка, діаграма, додаємо нашу точкову діаграму, натискаємо правою кнопкою миші «Добавить лінію ряду», натискаємо «Поліноміальная», обираємо вперед на три періоди, степінь ставимо третя і бачимо, що у нас спрогнозувалось на три періоди народжуваність дітей. Самостійно, аналогічно розв'яжіть завдання п'ять. Не забудемо підписати аркуші. Це у нас завдання один, два, І завдання три.